Хто у нас така гарненька, білогруда та руденька, пишним хвостом славиться, хитрункою називається? Звісно, це лисичка. Лисичка мама, а поряд з нею її дитятко, лисенятко. Для того, щоб намалювати лисичку, тобі знадобиться допомога дорослих. Попроси маму або бабусю, щоб вони зробили тобі з фольги квачик для малювання. Приготуй гуаш помаранчевого кольору. Тепер візьми попередньо скручений з фольги квачик, вмокни його у гуаш і роби густі відтиски на зображенні лисички.